Ультиматум Путіну цього тижня Дональд Трамп перевершив сам себе. Його персона була в центрі уваги всього світу. Не тільки через яскраву інавгурацію, сповнену приголомшливих нарядів, витівок сорок сьомого президента і кульбітів Маска. Трамп, як і обіцяв, з перших хвилин запустив турборежим тотальних змін, які суттєво вплинуть на звичний світовий порядок і точно торкнуться України. Розмови про Гренландію та Панамський канал виявились не жартами. Мексиканську затоку вже перейменовано на американську. Перші літаки з нелегальними мігрантами показово завантажились і залишили територію США. Очільником Пентагону таки став телеведучий. сорокачотирирічний Піт Гегсет колись був капітаном Нацгвардії, навіть служив в Афганістані та Іраку, але він не має жодного досвіду роботи ані у військовому відомстві, ані в уряді, ані в політиці. Ну, в Україні цим нікого не здивуєш, але цей чоловік отримає один з найвпливовіших департаментів світу з трьома мільйонами працівників і бюджетом у вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Щодо України, Гегсет висловлювався небагато, вважав, що Америці варто зосередитись на власних проблемах. Але нині каже, що виконає план Трампа, бо точно знає, хто агресор, а хто хороший хлопець. В чому ж цей план? Цього тижня американський президент доволі несподівано виголосив фактично ультиматум очільнику Кремля. Ну, якщо коротко, згортай війну по-хорошому, бо інакше я зроблю Росії дуже боляче. Яким же чином? І що відповів Путін, і чому це теж здивувало, чи можна цьому вірити? Сьогодні ми будемо детально розбирати усі ключові події, які точно стосуються завершення війни в Україні. А почнемо все-таки з перших кроків Трампа на посаді президента всередині США. Що понеслось і чому це приголомшує, розкаже Алла Чиж.
Різкий старт Дональда Трампа.
Відразу з місця в кар'єр, як то кажуть.
Шок і трепет.
Перші рішення сорок сьомого президента. Масове затримання і депортація мігрантів. Закрив південний кордон. Надзвичайний стан в енергетиці.
Ми будемо бурити, крихітко, бурити.
Секретна розмова із Сі Цзіньпіном.
Не дозволить Китаю зайняти позицію посередника.
А також українські питання і погрози Путіну. Дональд Трамп тільки почав свою гру, а ходів вже на кілька партій. Причому ходити почав відразу конем. Зніс чиновників з протилежного табору, що можуть бути до нього нелояльними. Закрив південний кордон для нелегалів, заявив про розширення шахівниці, тобто свої територіальні претензії, і взявся за геополітику. За цей тиждень стало зрозуміло, ходи нового старого президента не будуть послідовними. Та й взагалі гра буде не за правилами.
Відразу після інавгурації Трамп підписав близько двох сотень указів, частина з яких скасовує розпорядження адміністрації попередника Джо Байдена. Зміни торкнулися буквально всього, і цей потяг несеться на всіх парах. сорок сьомий президент запустив процедуру виходу США із Всесвітньої організації охорони здоров'я, бо вважає, що та не впоралася із ковідом. Очікувано помилував нападників на Капітолій, повернув смертну кару, вийшов з Паризької кліматичної угоди, зняв обмеження з розвитку штучного інтелекту. І це тільки верхівка айсбергу.
Це відповідає його тактиці, яка називається шок і трепет. Тобто, крім тут я бачу два завдання, два напрямки. Ну, по-перше, показати своїм прихильникам, що він виконує свої передвиборчі обіцянки. І, по-друге, деморалізувати, якщо хочете, своїх політичних опонентів.
Республіканець буквально захопив світовий інфопростір. Він щодня сипле заявами і указами. А щоб система не чинила спротиву, перезавантажує апарат федеральних чиновників.
Ключовим інституційним указом з дуже далекими наслідками буде указ про е, переведення майже п'ятдесяти тисяч державних службовців в статус політичних призначенців.
Це означає, що ціла армія посадовців піде вслід за старою адміністрацією, а на її місце прийде нова, що орієнтуватиметься на чинного господаря овального кабінету. А тепер про ключові рішення Трампа, якими він буквально ламає стару систему. Номер один у цьому списку – боротьба з нелегальними мігрантами. І тут не обійшлося без сюрпризів. Спочатку наказ про закриття південного кордону США. Оголошення надзвичайного стану.
Надає йому можливість використовувати військові підрозділи.
Рейди міграційної та митної служб, в ході яких незаконних мігрантів затримують і військовими літаками відправляють на батьківщину.
For the first time, migrants being deported not on chartered flights like before.
Вперше мігрантів депортують рейсами військових літаків.
Станом на п'ятницю адміністрація Трампа звітує про арешт понад півтисячі злочинців-нелегалів.
Afternoon, N B C ten saw multiple unmarked at a building on Lexington Street.
І це ж тільки перша хвиля. Як тут несподіваний поворот, Мексика відмовляється приймати військові борти зі США, не дає дозволу на посадку. Тамтешній уряд демонструє, не вітає односторонніх імміграційних дій американського президента.
Паралельно із цим Дональд Трамп вирішує скасувати громадянство за правом народження. І це викликає шквал судових позовів.
Зміни, да, такого характеру, вони потребують, по-перше, згоди Конгресу, по-друге, затвердження трьох чвертей усіх штатів. Такого не трапилось, тому, відповідно, підстав для, для цього немає.
Десятиліттями жінки з усього світу, зокрема з Є С і України, їхали народжувати до США, аби згодом отримати громадянство. Тисячі приватних компаній робили бізнес на посередництві. І, схоже, так просто вони не здадуться.
Люди, які повинні отримати власне це громадянство, почнуть подавати до суду, суди почнуть виносити рішення. В Сполучених Штатах діє прецедентне право, і відповідно будь-яке рішення на користь цих людей і проти указу президента, ну, буде цей указ підважувати.
А поки триває боротьба з мігрантами, новий старий лідер запроваджує надзвичайний стан в енергетиці і знімає обмеження з видобутку вуглеводнів. Трамп виходить з Паризької кліматичної угоди, збирається розкривати ресурсний потенціал Аляски, а також скасовує заборону на шельфове буріння в океані.
Ми будемо бурити, крихітко, бурити.
Мета надзвичайного стану – скасувати зелену повістку Байдена і прискорити видачу дозволів на видобуток нафти і газу. Зрозуміло, палка з двома кінцями. Між довкіллям і збагаченням Трамп обирає друге. Але саме це може підірвати боєздатність Путіна.
Якщо виходити з наших інтересів, з наших інтересів в боротьбі з Росією, це, в принципі, нам на руку, оскільки це буде сприяти зниженню цін не тільки в Сполучених Штатах, а й в цілому на нафту.
Та на самому збільшенні видобутку Трамп не зупиняється. Закликає саудитів і ОПЕК знизити ціни на нафту. І ось процес вже пішов, про що із сумом повідомляють російські пропагандисти.
Мировые цены на нефть вчера упали на семьдесят-восемьдесят центов, и в эти минуты они продолжают движение в том же направлении.
Від буріння до торговельних війн. Цього тижня Трамп оголосив, планує запровадити двадцятип'ятивідсоткові мита на усі товари з Канади та Мексики вже з першого лютого. Схоже, у такий спосіб мексиканців вирішив покарати за потік мігрантів. А канадців за що? Тиск на них має іншу мету. Про це незабаром. Поки ж відповідь прем'єра Джастіна Трюдо.
Якщо президент все-таки вирішить запровадити мита щодо Канади, Канада відреагує.
І список американських товарів на сто п'ять мільярдів доларів, які дзеркально обкладуть митами, вже готовий.
Слухайте, ну канадці ж це ж не хлопчики для биття.
Запитаєте, а що там із заявами про п'ятдесят перший штат і зазіханнями на Гренландію? Заглохло? Аж ніяк. Трамп знову заявив, що хоче бачити Канаду у складі США. А потім ще зателефонував прем'єр-міністру Данії і вимагав віддати Гренландію, пише Financial Times. Кажуть, бесіда пройшла вкрай погано, воно й не дивно. Неспокійним тиждень видався і для Панами. Туди у перший закордонний візит вже збирається держсекретар Марко Рубіо. І, як пише Політіко, однією з цілей будуть перемовини про передачу Панамського каналу під контроль штатів. Схоже, і тут Трамп вже усе вирішив.
Для економічної безпеки Америки Панамський канал є життєво важливим, а його експлуатує Китай.
До речі, про Китай. Тут лінія поведінки сорок сьомого президента США розійшлася із прогнозами. Трамп провів телефонну розмову із Сі Цзіньпіном, назвав її дружньою і натякнув, торговельної війни із Піднебесною не планує. А потім ще й сказав під час онлайн-виступу в Давосі, що буде працювати над закінченням війни в Україні разом із Китаєм. І тут, схоже, більш складна комбінація.
Він Китаю запропонував угоду певну, що дивіться, ви допоможете завершити війну російсько-українську, а ми з вами потім, ну, десь посередині домовимося з приводу наших відносин.
Тема російсько-української війни взагалі проходила червоною лінією. Риторика Трампа дещо змінилася.
Тепер вже медійно Трамп тисне на Путіна, да? Тобто, що тепер він каже, що Україна хоче завершити війну, що Зеленський готовий до перемовин, що Росія тепер не готова до перемовин.
А ще погрожує новими санкціями, тарифами і ставить ультиматуми. Трамп звик добиватися свого, тож шанси, що використає всі можливі важелі, якщо розмови не дадуть результатів, цілком реальні.
Хоче Нобелівську премію. А чого? В Обами є, в Черчиллі є. Він що, гірше? Він заходить на каденцію останню, а в якій він захоче своє ім'я вписати в світову історію.
Щоправда, з приводу останньої каденції це не точно. Прибічник Трампа у Палаті представників подав поправку до Конституції, що дозволить президенту США балотуватися на третій термін, якщо її, звісно, ухвалить Конгрес. І все це лише за перший тиждень президентської діяльності Трампа. Його турборежим триває. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.